Вітаю вас, земляни! Мене звати Владислав, ви на каналі Monte Carlo UA. У цьому відео я буду робити пікем на перший мажор по Counter-Strike 2. Спробую дойти до діамантової медалі, якщо це, звісно, вийде. Та просто гарно проведемо час, побачимо, як оновили цю систему Valve. На жаль, наліпочки вони не встигли виставити. Знаєте, Valve після випуску Counter-Strike 2 стали інді-компанією, в якої не вистачає грошей, робітників та часу на те, щоб зробити нормальний якісний контент. Але маємо, що маємо. Займайте зручну для вас позицію, ми починаємо. Ну що ж, друзі, от ми і зайшли в саму гру. Тут, дивіться, зліва з'явилось таке от віконце Copenhagen Major Hub and Items. Натискаємо на нього. І перед нами з'являється така от менюшка або просто віконце, навіть не знаю. Тут ми з вами зможемо вже робити предікшени, команди, які пройдуть з рахунком 3-0, 0-3 та команди, які пройдуть з рахунком 3-1 та 3-2. Все просто, все як завжди, просто трішки вони змінили стиль самого віконця і позиції, ну, самих значків команд і так далі. А по-перше, нам потрібно придбати перепустку. Отут зліва, бачите, яка кнопка зелена. Натискаємо на неї, і ви можете придбати перепустку в двох варіантах. Перший варіант – це перепустка за 365 гривень. Якщо ви купуєте цю перепустку, ви отримуєте сам квиток, за рахунок якого ви зможете робити ці предікшени, і все. В принципі, більше нічого. Щоб отримати вам сувенірні набори, вам потрібно буде вгадувати в кожній стадії мінімальну кількість потрібних варіантів. Але якщо ви хочете отримати вже гарантовані набори, вам потрібно купити перепустку за 660 гривень. Ви також отримаєте квиток, зможете ставити ставки, зможете 3 рази отримати набор, якщо, звісно, вгадаєте ці 3 рази, а також гарантовано отримаєте 3 отаких монетки, за які зможете придбати 3 сувенірні набори з любого матчу і так далі. Я купую звичайну перепустку, ну, ми люди, знаєте, не горді, ми не з такої сім'ї. <laughs> Так, ну що ж, гроші я вже закинув на свій гаманець Steam, натискаю кнопку «Сплатити». Все, ми з вами маємо перепустку на мажор в Копенгагені 2024. Нагадую, це перший мейджор по Counter-Strike 2. Активувати перепустку. Все, перепустка активована. Що у нас тут з'явилось? По-перше, це ваші завдання, які вам потрібно виконувати для того, щоб отримати медальку. Медалька буде покращуватись, буде 4 варіанти медалі: бронзова, срібна, золота, діамантова, якщо я не помиляюсь. Що потрібно для чого зробити, щоб отримати медальку? Щоб отримати срібну медальку, вам потрібно вгадати 5 команд в цій стадії, в першій. Ця стадія, до речі, називається тепер Opening Stage. Наступна стадія називається Elimination Stage. І плей-офф залишився плей-офф. А вам потрібно вгадати 5 команд, які пройдуть в наступну стадію. Мінімум 5. Ви можете вгадати і більше, ви можете вгадати всі команди. Всього ви можете вгадати 10 варіантів, ви можете вгадати. Дві команди, які пройдуть 3-0, дві команди, які вилетять з цього мажору 0-3 та 6 команд, які пройдуть з любим іншим рахунком, такі як 3-1 та 3-2. Так, друзі, я зайшов в браузер для того, щоб показати вам перші матчі. Вже вони відомі, звісно ж, перші матчі, які будуть відбуватися в цій стадії. Тому будемо відштовхуватись від них, щоб підвищити, скажімо так, свої шанси на передбачення команд, які вийдуть з рахунком 3-0 та 0-3. Так, давайте почнемо з першого матчу, який в нас буде, це Cloud9 Ecstatic. Так, друзі, нагадую, що перші матчі у нас проходять в режимі BO1 Best of One. Це буде всього на одній мапі. Тому тут доля рандому, скажімо так, дуже сильно може вирішити. Так подивитися, шанси у Ecstatic, в принципі, маються. Але я все-таки більше вірю в Cloud9, тому я думаю, переможець цієї пари буде Cloud9. Так, наступна у нас пара, яка буде грати, це Eternal Fire проти The MongolZ. Слухайте, ну монголи, мої улюблені монголи. Скільки мені з минулого мажору випало з ними наліпок? Ви не собі не уявляєте. А я вірю в монголів, але Eternal Fire останнім часом показує достатньо гарні результати. Я б, напевно, віддам перевагу монголам. Мені просто буде цікавіше дивитися ці команди, бо монголи — це монголи. Наступна пара у нас ENCE Imperial. Оце вже реально може бути цікавий матч. Слухайте, чомусь віриться більше в Imperial. Мені здається, така команда, як ENCE, повинна набрати обертів. Тому, напевно, в цій парі переможе все-таки Imperial. Apeks Pain. Apeks себе класно показують, вони класна команда на характері. Я думаю, в цій парі вони отримують перемогу. Наступний матч ми пропускаємо цю пару. Сподіваюсь, що одна, що друга команда будуть всі ці 0-3. Heroic Lynn Vision. Я думаю, що Heroic можуть вийти 3-0. Наступний матч у нас Furia Legacy. Ну, слухайте, Legacy класно, але Фурія, блін, ну Фурія потужно виглядає. У Фурія класно відіграє в BO1. Ну тут, я думаю, Фурія. Тут все-таки батя Fallen. SAW Koi. Абсолютно. Ні про одну, ні про іншу команду майже нічого не розумію. SAW, до речі, повністю португальська команда. Такого я ще не бачив. Цікаво, цікаво. Цікаво буде глянути на цей матч, напевно, комусь. <laughs> Ну, дивіться, вони виграли Монте 2-0, Rush B, System 5, не знаю, OG, Cloud9, Liquid. Слухайте, Fnatic, ET Enterprise, Ninja Pyjama програли на Impandus, програли Virtus.pro. А непоганий у них іде win streak, але, ну не знаю, ну напевно, SAW виграють. Ну що, давайте ставити тоді prediction нарешті, нарешті. Так, ну що, ми повернулися з вами в Counter-Strike 2. Напевно, як я і думав, поки я ще заряджений, поки ще впевнений в своїх думках ранкових, поставимо на 3-0 Heroic та Фурія. Не знаю, мені я щось в цих командах впевнений, реально. Якщо не хочете ризикувати, ви можете поставити ці дві команди просто, ну, ось сюди. На рахунок 3-1, 3-2, я думаю, це 100% ситуація, скажімо так. Lynn Vision на 0-3. Удачі вам, конішуа, арігато, всього найкращого. Залишу поки цей один слот під кінець. Зараз я поставлю, давайте, шістірку, яка вийде 3-1, 3-2.
Я думаю, це Apeks. Мені хочеться поставити монголів. Всі ці пацани польські, ну просто вилетять з цієї стадії. Я не можу в це повірити, тому ставлю ENCE сюди. Давайте поставимо SAW. А чому би ні? У них непоганий winstreak, вони набирають форму, як Монте пройдуть 3-2. А Монте, на жаль, не пройшли, тому їх не буде. Будуть з українських організацій, тільки буде Natus Vincere. Давайте ми з вами засунемо Eternal Fire. Мені не дуже подобається ця команда, але там гарний склад досвідчений, за рахунок якого, наприклад, в BO3 вони зможуть допердіти, скажімо так, до наступної стадії. Поставимо поки Eternal Fire. Давайте поставимо Cloud9. Ну, програють так програють. Окей. Я би, можливо, змінив би Cloud9 і Heroic місцями просто на фарт. Але не знаю, чи потрібно це робити. Давайте поставимо Кої на 0-3. Що я можу змінити до того, як почнуться матчі? В теорії. Я можу змінити Heroic та Cloud9. Я ж кажу, Cloud9 нестабільна команда, так само, як і 0-3, так само і 3-0 можуть вийти. Давайте я покажу вам Elimination Stage. Це вже наступна стадія. Тут у нас уже з вами є Na'Vi, наша команда, за яку ми будемо вболівати, звісно. Virtus.pro, G2, FaZe, Spirit, Vitality, Mouse та Complexity. Ну що, друзі, отакий от вийшов у мене пікемчик. Якщо будуть якісь зміни, обов'язково переходьте в мій телеграм-канал, я там про це буду писати, а також я проводжу свої стріми кожен день. Я буду коментувати матчі Na'Vi, як мінімум, і матчі, можливо, за вихід на 3-0 і на 0-3, якщо це буде співпадати з моїм пікемом. Про всі зміни буду казати на своєму стрімі та в своєму телеграм-каналі. Посилання ви зможете знайти під цим відео. А, точно, забув. Тут ще он справа кнопочка, не забудьте її натиснути, друзі, не забудьте, бо якщо не натиснете, вам нічого не зарахує. Save all picks. Все. Але ви не бійтесь, ви в будь-який зможете момент змінити команди. Ну, ви можете, от, наприклад, Nine Pandas я ставлю сюди, Apeks пропадають, і знову Save All Picks. Так що, але обов'язково не забудьте натиснути цю кнопочку. Всім дякую за увагу. Побачимось з вами в наступному відео вже в Elimination Stage. Гарного дня, до зустрічі!